Напередодні Різдва та Нового року починають активно працювати ялинкові базари. Попри зменшення попиту, хвойні деревця таки купують. Щороку певну кількість ялинок реалізовує державне підприємство «Кам'янець-Подільський лісгосп». Попри те, що лісова галузь реформується, але люди, які звикли працювати, вони знають, що свою роботу потрібно робити. Сьогодні лісівники активно готуються також до Нового року. Я маю на увазі, вони вже заготовляють хвойні деревця, ви їх реалізовуєте. Скільки Кам'янець-Подільський лісгосп реалізовує цього року ялинок і де?
Цього року підприємство планує реалізувати понад 2000 штук. Будуть реалізовувати по лісництвах підприємства.
Наразі вже почали купувати ялинки?
Так, вже реалізовано понад 1000 штук.
Аби заощадити кошти, хвойну красуню можна купувати не на ринку, а обрати безпосередньо на плантації.
Середня ціна 125 гривень за погонний метр ялинки. Ялинки досить непогані.
Такий варіант для лісівників навіть кращий, бо не рубають надлишок. Всі вирощені у лісництві та зрубані під реалізацію ялинки обов'язково маркують.
Після того, як ми заготовимо ялинки для реалізації населенню, вони мають пройти електронний облік. А щоб це, застосовуються бірки. Такі бірки або бумажні бейджики, вони похожі до цих. Це означає, що ялинка вирощена в держлісгоспі, вона продається і вона підлягає електронному обліку.
Можна прийти обрати, але обов'язково в присутності когось із працівників лісництва.
І ця ялинка також обов'язково маркується?
Так, обов'язково підлягає електронному обліку, чіпляється бирка, і легальність ялинки можна перевірити в мобільному додатку «Ялинка інфо».
Кожну ялиночку ми при продажі зачіпляємо бірку, і тільки тоді можна ялину реалізовувати людині. Тут є штрих-код, можна перевірити по штрих-коду, де ялина вирощена, де зрубана, яка її вартість і хто її продав.
Аби не гаяти часу на площі, де вирубали ялинки, одразу садимо нові, каже лісничий Дунаєвецького лісництва Іван Навроцький.
Цього року на ділянці було досаджено 5 тисяч саджанців молодої ялинки звичайної.
Ялинки, як і будь-які рослини, потребують догляду. Висаджування, підживлення, прокошування, формування крони – процес довготривалий і кропіткий.
Через 5-6 років мінімум це буде ялина готова для продажі населенню. Кропітка робота,
Через 5-6 років вона скільки виросте? До метра хоча б?
До метра. Метр, чуть більше.
Щоб зрозуміти, наскільки кропіткою є праця лісівників, наведемо такий приклад. Аби виростити от таку ялинку від саджанця, потрібно затратити 5-6 років. Але хочеться, аби ялинка була густою і пишною. Для цього роблять формування крони. Гілочки обрізають, вони наростають нові. І от уявіть собі, щоб цих гілок було вдвічі більше, потрібно затратити майже вдвічі більше років. Найбільший попит на невисокі деревця, великі беруть рідше. Якщо ялинці понад 15 років і вона уже має 6-8 метрів у висоту, її, як правило, уже не рубають. Такий залишок разом з молодняком формує нову ялинкову площу, а колись перетвориться на справжній хвойний ліс. Ставити ялинку чи ні – особиста справа кожного. З одного боку, дійсно, сьогодні війна, економічна нестабільність і настрій не зовсім святковий. Але ми повинні жити з вірою у серці, з вірою у перемогу. І, як на мене, то усе це мине, адже свято – це не гучні забави, а свято – це те, що у нас в душі, це єднання, це відчуття родини і відчуття гідності. Багато хто говорить, що не можна дітей позбавляти свята, але якусь впевненість і твердість мають відчувати саме дорослі. Ми не маємо права опускати руки, бо саме цього чекає ворог. І, можливо, така хвойна красуня з'явиться не у кожній оселі. Можливо, хтось обере для себе штучну ялинку, хтось лише її прикрасить гірляндами, але якесь свято і впевненість у завтрашньому дні обов'язково мають бути.